Для миттєвого ефекту та сіяючої шкіри це маска Медуза. Якщо ви почуваєте себе втомленою, а вас сьогодні запросили на вечірку, то маска миттєвої дії Медуза вам цьому допоможе сяяти як зірка. Першочергово для цього треба очистити обличчя, нанести сироватку з ботоксом, обережно розкрити маску, розправивши її за формою, і, прийняв лежаче положення, накласти її на обличчя на 20 хвилин. Відчуття пошипування та холодіння – це норма. Залишком рідини намазати ділянки шиї та рук. Після цього не змиваємо, а наносимо крем на обличчя. Для закріплення ефекту сироватку з ботоксом рекомендую наносити на обличчя, шию та під очі вранці під крем на протязі місяця. Паралельно з сироваткою можна використовувати масажер для обличчя. При застосуванні обох продуктів разом я бачу ефект.